Як завжди, миру і добра бажаю всім вам, дорогі друзі, хто заходить на канал, дивиться, що я знімаю. Сьогодні продовження теми металолому, але цей метал, який я хочу показати до вашої уваги, лежить вже майже рік, тому що я був декілька разів, але всі ми добре знаємо, що сталося, і тому можливості в мене не було зняти. І я думаю, що ми зараз... Я вже й сам не пам'ятаю, що тут є. Коротше, пружини наробили шороху, а я замостив конкретну руку. Пружини позапліталися, не можна її звідти виняти. Так, ну ладно. Я вже й сам не пам'ятаю, що тут і куди. Значить, профіля. Профіля, з яких роблять гіпсокартонні перестінки. Два докупи стулити і вже може бути якийсь прибор, або ж взагалі десь в чомусь його використати. Такі речі я беру завжди, ніколи не відкладаю. <clears throat> Так, поки щось в сторону порозділяю його. І того. Ремінь від пральної машини, рига і тому подобні, ще ті старі радянські. Десь для якоїсь саморобки буде дуже шикарно. Так, тумблер. Вмикач чи вимикач, кому як буде удобніше. Ще один, це вже радянського виконання. Також беру такі речі, десь можна буде змонтувати. Так, отакі зажими досить потужні. Ще не знаю на що, але відчуваю точно, що щось прийдеться ними зажати. Тому такі речі я беру. Так. Викрутка. Ну, я думаю, хто дивиться моє відео, то той бачив, що я точ-точ з такої викрутки зробив собі пилочку. Але тут я бачу, ще є всередині лампа і пружина, тому у нас є варіант перевірити, Чи мене не жахне випадково? Так. Не бачу. А, щось там ледве-ледве. Його навіть не видно. Так, ладно. Відкидаємо. Коротше, взяв на той випадок, що може зроблю ще одну точно таку саму пилочку. Так, ще один вимикач. Це вже на три положення, радянський. Десь на якийсь станок робити, дуже добре діло. Так, головка. Не видно наскільки, але головки я беру всі, тому що в хазяйстві вони пригодяться. Почистити, гарно провести час і буде служити. Так, каретка від велосипеда, треба її скласти, бо в мене від неї вже всі руки чорні. В хорошому стані став і їдь, помити, змастити по-новому, навіть зірочка хороша, ну підшипника немає цього внутрішнього конуса, це не проблема. Зато це все за копійки. Відкладаємо в сторону. Лопатка для того, щоб перевірити ангіну в народу. Але нею можна і робити інші речі. Вона може бути в ролі і шпателя, і чогось іншого. Тому це досить чудова річ. Ха. І ще один. Мабуть, в мене був якийсь виключательний, переключательно-виключательний в мене був похід на метал. Ще один перемикач. Так, ну, кнопки до чайника беру завжди, тому що вони завжди у попиті. Міняю досить успішно. Ніхто не жалівся, тому що зараз зрачок від чайника. Зараз купити в нас їх неможливо, а заказувати десь невигідно. Так, взяв такий перехід радянський. Такий перехід взяв. Такі роз'єми, вони вже входять знову в моду. Тому, до речі, в мене таких роз'ємчиків є. Не пам'ятаю звідки, але ціла торбинка. І де я їх взяв, чесне слово, не пам'ятаю. Може, теж з металу приніс. Хіба вже пройшло, майже рік пройшов, як мене немає в гаражі, я вже все позабував. Так, конусне сверло випуску СССР, якість хороша, ребра ціліше більш-менш, трошки підношене є, я бачу, але можна вкоротити. Так як в мене є <clears throat> токарний станок, тому конусні сверла мені зараз це дуже корисна річ. Так, ну це або був знімач, або це від нього останки. Швидше за все, що це останки. Я забрав про всяк випадок. В крайньому випадку здати назад можна завжди.
Так, фреза. Я надію, що все-таки коли-небудь я фрезерний станок зроблю, якщо Бог дасть життя і здоров'я, і сили. Тому такі диски я беру. І коли-небудь, думаю, ми їх використаємо. Так, ну, тут звичайна фурнітура, це шурупи, болтики, це те, що я беру завжди. Лампа неонова від чайника готова, вже всувай розетку і горить. Теж їх беру, бо коли робиш саморобку яку-небудь, не треба нічого придумувати, тут же і опір всередині запаяний, і все тільки в розетку тикай і горить. Тому, якщо ви будете десь бачити таке на дорозі, можете піднімати і собі монтувати. Так, опори змінні. Що у нас тут є? 1 мегаом. І тут, здається, теж вже зір не той. Ну, опори ці я беру чому? Тому що, по-перше, оця планка, вона прикольна, я їх використовую. А опори, які не потрібні, вони розбираються і використовуються за іншим призначенням. Взяв дві отакі пружини. Можна буде щось підпружинити. Пружини — це така річ, яку не дуже купиш, тому пружини я завжди збираю, всі окремо складаю. І іноді за ними приходять або вони стають у пригоді мені самому. Так, ну ще є отакий кульочок. Що у нас тут? Ага, тут у нас магніт і все на магніті. Більш нічого тут немає. Так, знову ж таки, штекер. Комплект сюди. Десь використаємо. Так, дюбеля. Дюбеля, шурупи. Щось потроху падає. А, падає. Це я забрав резинка. Як роблю якусь саморобку, також вставляю. Іноді інструмент приносять. Це ще резина та старенька, якісніша більш ніж зараз, і служить вона ще від тих років служить. Тому такі речі я завжди беру. Так, шурупи в сторону. Ключі. Це буде до комплекту того, що я знайшов. То, що вони ржаві, нічого страшного, зато вони потужні і вони надійні. Їх почистити просто, можна пофарбувати і користуватися ними скільки завгодно. Ну, цього вже хтось підточував, я бачу. Десь, мабуть, було неудобно залазити. Тому перша вигода, вже ключ підточений є. Буде спеціалізований. Так. Далі бачу два отаких роз'єма. Не знаю їхнє точне маркування. Як вони називаються? Ну, це аудіотехніка в основному. Гітари підключати можна, мікрофони і все інше. Взяв, тому що маю доступ до таких речей. Може, десь щось колись і пригодиться. Так.
Отаке кріплення. Це, мабуть, була якась антена. Не знаю, що воно було. Але попри все, я його взяв, тому що це кріплення. І воно вже готове. Його тільки повішав на гачок і в потрібний час зняв, і ним користується. Дюбель до дюбеля. О, ще один роз'єм. Це вже більш, може, старіший, не знаю, ну цей всей металевий. Вже він від води поржавів трошки. Ну, в гаражі тут лежить, може, я його ржаве взяв, не знаю. Все воно безпризорне вже довгий час. Так, шайба. Шайба досить ржава. Але шайба, вона, я кажу, на таке ділова шайба, тому що вона йде з бортом, і колись як щось майструєш, таке треба, воно завжди під рукою, і не треба токаря. Так, гайки. Це штуцер перехідний якийсь. Це гайки. Гайок більш немає, теж їх сюди в коробочку. Хомут уже готовий. Мені здається, що це від котушки запалювання цей хомут був. На що я її зняв, ще не знаю. Може, і не знаю ніколи. Так, ручки. Це від повзункових регуляторів. Ручок таких от в мене немає. Круглих є багато, а от таких мало. Тому такі речі я і зняв. А, ось є ще конус до каретки. Відкладаємо. Лампу взяв, не знаю на що, вона вже чорна. Зараз ми спробуємо її. Так, провіряємо. А ні, ціла. Ціленько. Ну, це для експериментів. Так, ну і про всяк випадок це вкинув. Також воно магнітне. Хай буде. Болт. Явно думав, що він латунний, але він просто нікельований. А я думав, що це мені піде до сантехніки. Унітаз, верніше, ванна і мойка. До унітазу такі не йдуть. Так, такі фокуси, вони досить в новому стані. І коли щось конструюєш, я теж їх використовую. До речі, хотів на токарний станок таку приліпити і ще ніяк не зберуся додати цього. Ну і магніт. Ось з цієї речі, виходить, досить хороші шайби, потужні. Оце вибиваєш центр. І отака потужна шайба. Хто займається, в кого станки, допустим, там циркулярка, а ще як саморобна, то такі шайби вони завжди в ходу. Ну і взагалі вони хороша річ. Плюс з цього циліндрика, його, це хороша штука, також можна використати в різних цих. Магніт досить потужний і часто магніти треба.
Тому взяв разом з магнітом. Є ще одна торба, але за браком часу. Ось іще одна торба є. Надіюсь, якщо я може ще раз приїду, то ми тоді подивимося, що в цій торбі. Бо зараз мені вже потрібно складатися. Отакі находки в мене були до того, як почалася війна, любі друзі. Так воно все і лежить і чекає, коли хтось його посортує. Ну, що хочу сказати. Надіємося на те, що скоро все це закінчиться, що ворог побіжить і дуже швидко побіжить до своїх домівок, а ми заживемо мирно, відновимося, будемо знімати відео і будемо один одному радіти. Миру, добра, злагоди всім бажаю і нехай лихо всяке обходить стороною. Бувайте здорові!